Запитання буду читати два рази, для того, щоб ви могли добре розчути. Зрозуміло? Зрозуміло. Всі отримали бланки? Всі отримали. Чудово. Отже, запитання номер один. Під яким знаком зодіака відбувається зустріч Нового року? Варіанти відповіді. А. Стрілець, Б. Водолій, В. Козиріг, Г. Скорпіон. Повторюю, під яким знаком зодіаку відбувається зустріч Нового року? А. Стрілець, Б. Водолій, В. Козиріг, Г. Скорпіон. Друге запитання. Французький винороб обов'язково в новорічну ніч повинен цокнутись з А. Ялинкою, Б. Виноградною лозою, В. Скарбничкою, Г. З діжкою. Повторюю, французький винороб обов'язково в новорічну ніч повинен цокнутись з А. Ялинкою, Б. Виноградною лозою, В. Скарбничкою, Г. З діжкою. Їх назвемо дементори. Дементори, так? Які будуть слідкувати за дотриманням чистоти нашої гри. Перекладається з французької мови як мороз. А. Суфле, Б. Крем, В. Мус, Г. Желе. Повторюю, назва якої страви перекладається з французької мови як мороз. А. Суфле, Б. Крем, В. Мус, Г. Желе. Четверте запитання. Назвіть місто Золотого кольця, яке визнаною батьківщиною Снігуроньки. А. Кострома, Б. Сергіїв Посад, В. Владимир, Г. Ярославль. Повторюю, назвіть місто Золотого кольця, яке визнано батьківщиною Снігуроньки. А. Кострома, Б. Сергіїв Посад, В. Владимир, Г. Ярославль.
П'яте запитання. Скільки персонажів у повісті «Ніч перед Різдвом» виявилось в мішках у домі Солохи? Повторюю варіанти відповіді. Дивіться, скільки вітань для вас принесли. Отже, варіанти відповіді. А. два, Б. чотири, В. шість, Г. один. Скільки персонажів у повісті «Ніч перед Різдвом» виявилось в мішках в домі Солохи? А. два, Б. чотири, В. шість, Г. один. Шосте запитання. Людина, яка написала музику до пісеньки «В лісу родилась ёлочка», по професії була А. Лікарем, Б. Агрономом, В. Поварем, Г. Хіміком. Повторюю, людина, яка написала музику до пісні «В лісу родилась ёлочка», по професії була А. Лікарем, Б. Агрономом, В. Поварем, Г. Хіміком. Сьоме запитання. В якому місті відбулись зимові Олімпійські ігри, сценарій відкриття яких написав Уолт Дісней? Варіанти відповіді: А. Саппоро, Б. Ліллехаммер, В. Альбервіль, Г. Сквовеллі. Повторюю, в якому місті відбулись зимові Олімпійські ігри, сценарій відкриття яких написав Уолт Дісней? А. Саппоро, Б. Ліллехаммер, В. Альбервіль, Г. Сквовеллі. Запитання номер вісім. Що попросила онучка Фаберже після того, як дідусь подарував їй на Різдво слоника з уральського радоніта? Варіанти відповіді: А. Буси, Б. Колечка, В. Поїздку на Урал, Г. Живого слона. Повторюю, що попросила внучка Фаберже після того, як дідусь подарував їй на Різдво слоника з уральського радоніта? А. Буси, Б. Колечка, В. Поїздку на Урал, Г. Живого слона.
Дев'яте запитання. Простеньке. Хто автор опери «Снігуронька»? Варіанти відповіді: А. Бородін, Б. Мусоргський, В. Прокоф'єв, Г. Римський-Корсаков. Повторюю, хто автор опери «Снігуронька»? Варіанти відповіді: А. Бородін, Б. Мусоргський, В. Прокоф'єв, Г. Римський-Корсаков. Ну і нарешті десяте запитання. Хто народжується згідно з прислів'ям з лижами на ногах? Варіанти відповіді: А. Норвежці, Б. Данійці, Г. Шведи, Г. Австрійці. Хто народжується згідно прислів'я з лижами на ногах? А. Норвежці, Б. Данійці, Г. Шведи, Г. В. Шведи, Г. Австрійці. Команда номер чотири. Мандариночку візьміть. Команда номер п'ять. Команда номер шість. Номер сім. Дев'ятий вал підійдіть. Команда номер вісім теж підходьте. Я подкидываю, я не впевнений, чи ви ловите. Так, команд... команда номер дев'ять. Номер десять. Номер одинадцять. Номер дванадцять. Роксолана, ви під яким номером? Команда під номером... Який там, дванадцятий? тринадцятий? Я просто... тринадцятий номер? чотирнадцятий? Теж кидати? Так, п'ятнадцятий отримали, шістнадцятий. Отримайте. Зараз Сергій Володимирович підводить підсумки. А ми після кожного конкурсу, зараз вже буде остаточно через п'ять хвилин буквально.
За... Ні, все, зараз вже роз... Команда, яка займе перше місце, забере цю кубку мандарин. Нормально. Команда, яка займе друге місце, забере цю кубку мандарин. КН плюс один чотири, Рекурсія п'ять, Останній Ромео вісім, Досвідчені вовки два, Дев'ятий вал шість, Енергетик один, Мандарин два, Без ГМО п'ять, Смарт Гречка один, Дно один. Яку це вони пісню взяли?
Червона рута.
Ні, дно яку взяли пісню. Команда Т Т Т п'ять, Бібліопані дві правильні відповіді, Мишка без блютусу три, Сокіабли п'ять. Отже, за нас тут найкращі результати це дев'ятий вал шість, Грюнхерц сім і останній Ромео вісім. Отримайте по нагороді. А от ви хочете поміняти. Так, далі в нас хто там? Сокіабли, підійдіть, будь ласка. Отримайте призик. Так, і далі в нас Грюнхерц і останній Ромео. Ну а зараз сумарні результати за всі наші конкурси. Команда потім п'ятдесят, Грюнхерц п'ятдесят чотири, КН плюс один тридцять сім, Рекурсія тридцять шість, Останній Ромео п'ятдесят один, Досвідчені вовки тридцять чотири, Дев'ятий вал п'ятдесят п'ять, Енергетик тридцять шість, Мандарин сорок вісім, Без ГМО тридцять вісім, Смарт Гречка сорок сім, Дно тридцять, Т Т Т п'ятдесят два, Бібліопані сорок сім, Мишка без блютусу тридцять три і Сокіабли шістдесят шість. Отже, починаємо з п'ятого місця команда Останній Ромео. П'яте місце Останній Ромео. А, тут на, нас ми треба почати з шостого місця. Команда потім. Четверте місце команда Т Т Т. Третє місце в нас здобула команда Грюнхерц.
Друге місце здобула в нас команда «Дев'ятий вал». Вони забирають ці мандаринки. Ну як, у вас багато, прийдіть, заберіть. Ну, да. Діма, давай. Ні, то не ваша кубка. Это не вы ее наложили. Да. Так, у нас була одна суто жіноча команда, це команда Бібліопанів. Привітаємо і їм спеціальний приз. Ну і перше місце команда Сукіабли. Запрошуємо забрати всі призи, які тут залишилися, це все їхнє. Ну що, всім дякую, з наступаючими класних вам свят.